У попередньому епізоді ми говорили про важливість глибокої роботи, а сьогодні мова піде про конкретні кроки, які ми можемо зробити для того, щоб допомогти собі сконцентруватися. Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про книги, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Основою цього епізоду, так як і попереднього, буде книга Келя Ньюпорта «Не турбувати. Як сфокусуватися в інформаційному шумі». Що варто підкреслити на початку, це те, що прагнення для нас – це насправді норма, а не виняток. Ми постійно відчуваємо покусу і те саме прагнення робити будь-що, лише б тільки не займатися глибокою концентрацією. За автором у нас є обмежений ресурс сили волі на день, який ми і використовуємо протягом цього дня. Відповідно, варто планувати час на глибоку роботу тоді, коли у нас цей резервуар сили волі буде ще повний. І, між іншим, саме тому варто подбати про правильні звички, які допоможуть нам концентруватися, тому що завдяки звичкам ми зможемо використовувати менше сили волі і робити все просто на силі звички. Приведу конкретний приклад. Якщо ми сидимо у соцмережах і тут раптом вирішили, опа, іду концентруватися і попрацюю дві години глибокою роботою. Якщо ми до цього цього не робили, то перейти від скролення інтернету до концентрації нам буде надзвичайно важко. І на це нам знадобиться дуже багато сили волі. Натомість, якщо ми виробимо в собі звичку, що, наприклад, кожного ранку о восьмій годині я відкладаю телефон і починається мій час на глибоку роботу чи концентрацію. І коли ми із дня в день будемо повторювати цю саму звичку, то нам набагато легше буде відкладати телефон і починати працювати так, як нам того хотілося б. І для цього, відповідно, нам не треба буде використовувати через деякий час уже сили волі, так як ми будемо робити це все на звички. Тож варто, плануючи свій день, відразу виділяти час на глибоку роботу. Звичайно, існує багато різних методів того, як можна працювати концентруючись, а пропоную першочергово поговорити про чотири тих, які виділяє Кель Ньюпорт у своїй книзі. Тож перший метод – це метод монаха. І він полягає в тому, що ми повністю відрізаємо себе від всієї неглибокої роботи і фактично від усього зовнішнього світу, і зосереджуємося лише на тому проєкті, яким ми зараз займаємося. Цей метод може підійти, наприклад, програмістам, які зосереджені на одному конкретному проєкті і знають, що і як їм треба написати. Але, звичайно, як на мене, то цей метод підійде далеко не кожному.
Наступний метод – це бімодальний. Тут йдеться про те, щоб ми не протягом дуже довгого часу, але протягом одного дня зосереджуємося на тій глибокій роботі, яку ми для себе запланували. Тобто виділяємо один день на конкретне одне завдання. Наступний метод, один з моїх улюблених, це ритмічний метод. Головна його особливість полягає в тому, що ми візуально бачили свій прогрес. Тобто ми беремо якийсь календар, наприклад, ставимо його на стіл чи вішаємо на стіну і червоним хрестиком зазначаємо ті дні, у які ми концентруємося. І таким чином, по-перше, ми візуально бачитимемо свій прогрес. По-друге, нам треба буде з самого початку запланувати, у які дні ми концентруємося. Тобто у нас буде чітко визначений час і день, коли і як ми концентруємося, що полегшить нам саму глибоку роботу. І по-третє, ми бачитимемо свій прогрес, і це даватиме нам ще більшу мотивацію до того, щоб продовжувати глибоку роботу. Чому цей метод називається ритмічний? Тому що, власне, таким чином у нас виробиться звичка і виробиться ритм. І що цікаво, використовуючи цей метод, у сумі у нас назбирається навіть більше годин, ніж якби ми працювали, наприклад, за допомогою попереднього бімодального методу. Наступний метод, який пропонує Кель Ньюпорт, це метод журналіста. І в ньому йдеться про те, що просто використовувати кожну вільну хвилинку для концентрації. Чому саме журналіста? Тому що саме вони повинні концентруватися тоді, коли це треба, коли в них горять терміни, і їм треба закінчити текст чи статтю. Тут автор не радить використовувати цей метод тим, хто ще взагалі не вміє концентруватися, тому що спочатку використовувати кожну вільну хвилинку може бути для нас досить важко, якщо ми не звикли цього робити. Всі ці чотири методи, вони класні в теорії. Думаю, що можна їх також використовувати і на практиці. Але пропоную піти далі і поговорити про ритуали, які згадує автор, і які трішки перегукуються із темою звичок, про які ми, до речі, говорили у попередніх епізодах. З чого хотіла б почати, це з того, що навіть великі митці, коли ми на них дивимося, і нам здається, що у них просто хаотичний стиль роботи, насправді це не так. Месон Карі, який протягом майже четверті століття збирав інформацію про звички видатних людей та митців, дійшов до висновку, що існує переконання, що великі митці працюють, коли мають натхнення. Але очікування на припливи натхнення – це фатальний, повністю неоправданий спосіб. Найважливіша порада для творчих людей – не засмічуйте собі голови над думками про натхнення.
Тут е, приведу ще одну цитату, яка мені дуже сподобалася. Вона належить Девіду Бруксу. Великі митці думають як митці, а працюють як бухгалтера. І якби вони завжди чекали на натхнення, то зробили б набагато менше, ніж їм вдалося. Тож, щоб максимально використати свою здатність до глибокої концентрації і щоб допомогти самому собі, варто зробити ритуали, які допоможуть нашому організму знати, що ось зараз я повинен сконцентруватися і зараз ми будемо працювати, використовуючи повністю свій мозок. Перший крок – варто конкретно визначити місце і час для глибокої концентрації. Це ніби проста, банальна чинність, але яка насправді є основою і без цього нікуди, тому що якщо в нас не буде заплановано, то ми просто будемо відкладати, відкладати і в кінці кінців з подивом зрозуміємо, що ми нічого не зробили. Наступний крок – це визначити спосіб роботи. Тобто визначити для себе, як я буду вимірювати свою концентрацію. Наприклад, це може бути кількість написаних слів за двадцять хвилин, чи кількість, не знаю, переглянутих договорів, наприклад, за тридцять хвилин. У будь-якому разі варто мати конкретні рамки, як ми будемо визначати, чи продуктивно ми працюємо, чи ні, як ми вимірюватимемо свою концентрацію. Тому що якщо ми цього не визначимо на самому початку, то потім ми будемо постійно метатися, по-перше, із заняття на заняття, тому що не буд-, не знатимемо, що ж для нас важливо і що ж мені зробити в ці, наприклад, дві години, які я для себе виділив. А по-друге, ми постійно будемо метатися між тим, як мені виміряти ту концентрацію і ой, чи продуктивно я зараз працюю, чи ні. Тому знати, як виміряти, це дуже важливо. Наступний етап чи крок – це підтримування своєї роботи. І тут йдеться про такі маленькі речі, які ми можемо зробити, щоб навіть на фізичному рівні сказати нашому мозку, що ось дивися, зараз я, наприклад, роблю собі каву, сідаю в оце місце за цей чистий стіл і я буду концентруватися. І тут такими чинниками можуть бути, наприклад, та сама кава, якісь маленькі перекуси або навіть фізичні вправи. Щодо фізичних вправ згадаю Фрідріха Ніцше, який говорив, що вартість мають лише ті думки, які ми виходили. Так само і для нашої концентрації. Якщо перед тим, як сісти за сесію глибокої роботи, ми будемо робити якісь невеличкі фізичні вправи, то це не лише на такому фізичному рівні покращить роботу нашого мозку, але також допоможе виробити ту саму звичку і допоможе нашому мозку легше концентруватися.
І тут найважливіше з цього всього те, що треба знайти саме той метод, який підходить нам, і ті звички, які будуть актуальними для нас, і працюватимуть з нами, і відповідатимуть під наш розпорядок дня і наше життя. Наступний аля метод, який можна використати, щоб допомогти собі сконцентруватися, автор називає його широкими жестами. Відразу приведу приклад. У дві тисячі сьомому році, коли Джоанна Роулінг працювала над кінцівкою роману «Гаррі Поттер і смертельні реліквії», вона працювала під тиском, тому що знала, що їй треба досить швидко поєднати різні сюжетні лінії у книзі, над якою вона працювала. І, звичайно, щоб задовольнити мільйони шанувальників Гаррі Поттера. Для цього їй потрібно було зосереджуватися і працювати саме глибокою роботою. Сама Джоанна згадує, що коли вона намагалася концентруватися вдома, то постійно кричали діти, гавкали собаки, але останньою краплею було прихід прибиральника до миття вікон. І після цього вона вже не витримала і просто зняла собі кімнату у п'ятизірковому готелі у своєму місті. Просто щоб в цей конкретний день сконцентруватися і змогти попрацювати. Але в готелі їй писалося так добре, що потім вона дуже часто використовувала готельний номер для того, щоб сконцентруватися. І цікаво, що цю книгу вона закінчила саме в готелі. Тож ідея широких жестів проста. Щоб підсилити свою концентрацію, ми впроваджуємо якусь радикальну зміну своє середовище, яка вимагатиме або накладу додаткових сил, або додаткових коштів. І завдяки цьому ми у власних очах ніби підвищуємо цінність своєї роботи, що, звичайно ж, дає нам додаткову мотивацію, і ми менш схильні відкладати те, що задумали робити. Я особисто дуже часто використовую цей метод, і мені дуже подобається писати сценарії саме в кав'ярнях. Приведу приклад ще Пітера Санкмана, він ще радикальніший. Пітер підписав договір із видавцем на книгу, яку він мав закінчити протягом двох тижнів. І щоб завершити її згідно з планом, йому треба було неабияк постаратися і дуже довго і добре концентруватися. Тож, що він зробив? Він купив собі білет в бізнес-клас із Америки до Японії, випив каву у Токіо і знову полетів назад у той же сам день, знову бізнес-класом. І при цьому він писав весь час у літаку. Подорож тривала тридцять годин. І у кінці Пітер підсумував, що я витратив на цю подорож чотири тисячі доларів, але вона була варта кожного витраченого центу.
Крім цього всього, автор пропонує звернутися за порадою до великого бізнесу і використати стратегії, які використовуються у бізнесі для власної концентрації. Тут передусім мова піде про те, як перейти від фази «що зробити», тобто від просто теоретичного планування, до того, як зробити, тобто до фази реалізації свого задуманого. Тож, чотири практичні кроки. Перше – це концентруватися на важливому. Тут, звичайно ж, мова йде про те, що треба знати, що саме я роблю, яка моя мета і на чому я повинен концентруватися. Йдеться про цілі, такі більш на довготривалу перспективу. До речі, більше про цілі, про те, що краще менше, ніж більше, поговоримо у наступному епізоді разом із книгою «Есенціаліст». Але повертаючись до нашого бізнесу, тобто перший крок – мати конкретну мету і знати, до якого результату я хочу прийти. Другий крок – це діяти на підставі вимірів. Тобто, коли ми сідаємо і концентруємося, ми повинні знати, як ми вимірюємо свій прогрес. Наприклад, можна це зробити за допомогою часу, який ми провели над концентрацією. А можна, так як я говорила раніше, рахуючи, що ми зробили за цей час. І з цього виміру виникає наступний третій пункт – вести облік результатів. Коли ми щось вимірюємо, то варто відразу робити це на папері або десь в якомусь файлику на комп'ютері. Але йдеться про те, щоб візуально бачити, скільки часу ми працювали над яким проектом, і скільки годин ми концентрувалися, і скільки ми вже вклали часу і зусиль у те, щоб дійти до того місця, у якому ми зараз знаходимося. Це візуальне відображення, воно буде додавати нам ще більше мотивації та наснаги. Крім того, що за його допомогою ми також, нам також легше буде визначити, скільки, наприклад, часу потрібно на реалізацію того чи іншого проекту. І останній четвертий крок – це зробити систему розрахунків. Тобто знати, що роблю, знати, як я вимірюю результати, записувати ці результати, щоб візуально бачити свій прогрес. І останній крок – аналізувати це все для того, щоб знати, що і бачити, що мені треба покращити, над чим можна ще попрацювати, і бачити, який я молодець і як я багато всього вже зробив. Ці чотири кроки, вони базуються на думці, що реалізація, вона важча за стратегічне мислення. І саме тому варто подумати і глибше задумуватися над тим, як практично ми будемо реалізовувати свої цілі. І за допомогою цих чотирьох кроків ми можемо це зробити. І останнє, про що хотіла б поговорити сьогодні, це про лінь.
Так, як би дивно це не прозвучало, але часом нам потрібно нічого не робити, і лінування, воно також допомагає нашій концентрації. Без лінування і без часу, коли ми нічого не робимо, нам не вдасться концентруватися і займатися глибокою роботою. Тут наведу конкретні приклади, чому лінуватися важливо. По-перше, перерва сприяє новим ідеям. Тут йдеться про те, щоб давати своєму мозку відпочити від зосередження, і у цей самий час ми даємо йому можливість займатися цією самою справою, але уже на підсвідомому рівні. Крім цього, звичайно ж, перерва вона допомагає нам відновити запас енергії, яка дуже необхідна для глибокої роботи. І останній нюанс – це те, що, про що ми говорили на початку, що якщо у нас є резервуар нашої сили волі, то не варто наївно думати, що ввечері, коли я вже буду заморений, я зможу все кинути і сконцентруватися протягом чотирьох годин над тим завданням, яке я для себе вирішив зробити. Так не буває. Звичайно ж, варто брати під увагу те, коли нам, мені особисто краще концентруватися, який у мене спосіб життя, як я звик робити і працювати. Але все рівно варто пам'ятати про те, що більшості людям простіше концентруватися саме у першій половині дня, коли оцей резервуар сили волі, він ще в нас повний. Останню думку про лінощі скажу, що недарма більшість чудових ідей приходять нам саме в душі, коли ми нічим не зайняті, тому що в цей момент ми дозволяємо нашому мозку просто блукати, і він сам у підсвідомості працює над завданнями, і дуже часто він робить це набагато краще, чим ми зі своєю свідомістю. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!